Свято Воскресіння Христового, або як його називають Великдень, одне з найдавніших та найважливіших християнських свят, встановлене на честь Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Існує багато традицій, звичаїв та атрибутів, пов'язаних зі святкуванням Великодня. Відомо, що у сучасному світі Великдень щороку святкується в різні дати. За біблійними даними, Воскресіння Ісуса Христа відбулося у першу неділю після єврейської Пасхи Песаха. Тому спочатку дата святкування Великодня була пов'язана з цим стародавнім святом. Але згодом почалися суперечки на цей рахунок. Тому у триста двадцять п'ятому році на Першому Нікейському соборі постановили, що Великдень святкуватиметься після весняного рівнодення в першу неділю після повного місяця. З цього часу саме так визначають дату Великодня. Християни західного обряду святкують Воскресіння Христове за григоріанським календарем, а християни східного обряду – за юліанським календарем. За традицією, на Великдень наші предки вночі розпалювали вогнище біля церкви, яке символізувало перемогу Христа над темрявою язичницьких часів. Ця традиція й досі існує у деяких європейських народів. Існують різні легенди про появу звичаю фарбувати яйця. Найбільш відомою є розповідь про те, як Марія Магдалина прийшла до імператора Тиберія і подарувала йому за тодішнім звичаєм яйце. Коли вона розповіла йому про Воскресіння Христа, Тиберій не повірив і сказав: «Як може хтось воскреснути з мертвих? Це так само неможливо, якби це яйце раптом стало червоним». Але саме так і сталося. Яйце почервоніло, на що здивований імператор вигукнув: «Воістину воскрес!». Також у давні часи кожна українська жінка вміла створювати писанки. Найчастіше у малюнках використовували три символи – зірку, хрест та сонце. Також за традицією до Великодня треба спекти паски. Цей звичай також має свою історію. За переказами, Ісус після Воскресіння приходив на трапезу до своїх учнів. Вони для нього залишали за столом місце і ставили на стіл круглий хліб. Такий хліб пізніше стали пекти і в церквах, і в родинах. Церковний хліб циліндричної форми, який випікається в церкві в переддень Великодня, називається артос – квасний хліб. Випікання домашньої паски – це продовження цієї церковної традиції. Вважається, що це символ того, що на Великдень до кожного храму та будинку приходить Господь.
Колектив Київського центру незрячих щиро вітає вас зі святом Воскресіння Господнього. Бажаємо вам любові, сімейного затишку, віри і благополуччя.